Посадка на новий двоповерховий електропотяг розпочинається за кілька хвилин. Квитків у мене поки немає, але не біда. Провідники на вході у вагон не стоять, тож двері я собі відчиню сама. Отож зараз перевіримо, що пасажирам пропонує новий потяг, який Укрзалізниця запустила із Луцька до Києва. Власне, що радує, відразу немає такого запаху, як заходиш от в звичайний старий потяг Укрзалізниці. Немає і звичних нижніх чи верхніх полиць, у потязі лише сидіння. Ось це вагон другого класу. Посадкових місць тут небагато, а отже подорож буде комфортною та затишною. До слова, тут можна підзарядити свій телефон просто під час подорожі. Фіксованих цін за місце немає. Залежать вони від розташування. Наприклад, найдешевше коштують ось ці при вході. Загалом квитки із Луцька до Києва у вагоні другого класу вартують від двохсот до чотирьохсот тридцяти гривень. А тепер піднімаємося нагору. А ось це вагон першого класу. Від другого він відрізняється тим, що тут є столики. Ось так вони розкладаються, а також працює кондиціонер, тож спека не набридатиме. Тут квитки коштують від шестисот до понад семисот гривень. Із понад шести сотень місць лише сорок шість першого класу. У першому та останньому вагонах. У другому вагоні є кафе. Пропонують різноманітні снеки, як солодощі, так і хот-доги чи бургери. Їх без проблем розігріють у мікрохвильовці. Пропонують також різні напої. А розрахуватися можна не лише готівкою, а й карткою, щоправда, лише коли є мобільний зв'язок. Вай-фаю, на жаль, у вагонах немає, натомість технічний залізничний експерт Максим Музичко розповідає нам про інші переваги, що вирізняють цей потяг серед інших.
Ви можете взяти з собою велосипед, якщо ви людина любите активний спосіб життя, сісти собі, поставити в головному вагоні, в першому і в останньому, закріпити велосипеди на спеціальних стійках.
Без жодних перешкод їздити цим потягом можуть і маломобільні групи населення. Ось показують пандус, який за потреби розкладається. А це туалет облаштований під людей із інвалідністю. Є умови і для матусь, наприклад, пеленальний столик. Потяг, певнять, повністю відповідає європейським стандартам, адже виготовлений він у Чехії.
Таких потяга у нас є в Україні два. Зараз буквально от в ваше місто двадцять третього серпня приїхала машина після ремонту, якраз свіженька.
Чому обрали саме цей напрям, пояснюють. Луцьк місто молоде, а отже має чимало студентів, які їздять на навчання до столиці. Можливо, саме через те, що нині літо, пасажиропотік поки невеликий. Наприклад, двадцять третього серпня на цей потяг у Луцьку продали всього десять квитків. Сьогодні, каже експерт, придбано приблизно дев'яносто квитків. Якраз розпочинається посадка, і ми теж вирушаємо у подорож.
Відправляємося о п'ятнадцятій двадцять. В дорозі лише три зупинки – Ківерці, Рівне та Шепетівка. Адже поїзд розганяється до ста шістдесяти кілометрів за годину, що, наголошують експерти, одна із найбільших його переваг. Бо нічний потяг дистанцію до столиці долає за майже дев'ять годин, тоді як цей всього за п'ять з половиною.
Потяги, ну, на кшталт дев'яносто сьомого потяга Київ-Ковель, який робить невеличкий крюк через Ківерці, що і по часу йде якби не дуже добре. А цей потяг є альтернативою.
Альтернативою, зокрема, в тому, що Ковель-Київ курсує лише вночі, тоді як новий потяг тільки вдень.
Дійсно, на цей напрямок, ну, як на мене, не вистачало такого швидкісного, комфортного потягу от зараз.
Мені завтра зранку на роботу. І я настільки сьогодні щаслива, що я маю змогу приїхати вечором, зібратися і в комфортних умовах піти вже не поспішаючи на роботу.
Якщо ж ви любитель поспати в потязі, то краще таки їхати вночі, адже тут не надто зручно, але якщо поряд сусідів немає, то цілком можливо. Утім, чимало пасажирів купують квитки, аби просто проїхатися на другому поверсі у потязі.
Це, знаєте, таке пережитки радянського е, минулого, коли ти мусиш там брати постіль, постіль, лягати, це все. Ну, я рахую, що це вже відійшло і має залишитися в двадцятому столітті.
У Києві потяг буде о двадцятій сорок два і вже завтра о сьомій двадцять п'ять вирушить зі столиці, аби о першій знову бути у Луцьку. Курсує потяг наразі щодня, окрім середи, однак якщо він виявиться нерентабельним, то його з цього напряму, ймовірно, знімуть. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.